Я ніколи не вмів рано вставати. Не, не получ... Я поздно лягаю завжди. Важко рано вставати, коли ти поздно лягаєш. Важко вставати в шість утра, якщо ти лягаєш в шість утра. Це, виходить, просто ляга... не лягати спати. І, і це для мене все життя був привід для того, щоб з батьком, знаєте, сратися. Тому що він у мене піздець як рано встає. Дуже сильно. Знаєте, от п- перші петухи, от він їх будить. Просипайтесь уже утро. Дуже рано завжди встає, і завжди я все життя чую від нього один і той же монолог. Він тільки один написав за все життя. Один і той же монолог. Богдан, от якого хуя ти ще спиш? Одинадцять годин дня. Якого хуя ти ще спиш? Ти от поки спиш, знаєш, скільки я всього зробив? І так кожен день, все життя. Може, ти книжку якусь подарить, блядь, «Магія утра», може, щоб ти просипався рано? «Магія утра». А вообще, якщо ви, кстати, не читали, якщо вам интересно, я прочитав книжку «Магія утра» чисто по названию. Дуже проста книжка, вообще, для, ну, нахуй там страницы. Книжка «Магія утра», дуже краткий пересказ для вас, якщо ви ніколи не бачили. Книжка «Магія утра». Все, що треба робити, це рано вставати. Все. Все, вставай рано. Причем по мере того, як ти читаєш, ти читаєш такий, ну от якщо сосед рано встав, то ще чуть-чуть раніше встань. Книжка закінчується тим, що, ну, якщо можеш не спати, то не спи вообще. От це в ідеалі буде. Можеш дохуїще що робити. І батя мене все життя задрачує за от это рано вставать, рано вставать, а сам, а сам кожен день в обід лягає спать часа на два. Кожен день. Пап, у мене для тебе є книжка. Називається «Магія обіда». Ти поки весь обід спав, знаєш, як я все зробив? Я якось, я, блядь, мій батя спить перед сном. Йому для того, щоб виспатися, треба поспати, віддохнути перед сном, що в його віці сон це вже тяжела фізіологічна штука, це вже організм надихає. Він згадує все життя, всю ніч. Знаєте, господи, <laughs> що я творив двадцять сім. Я зараз в стосунках е- давненько не було. Я радий, насправді, потому що, потому що наконец-то можна, типа, видихнути. Не треба ходити на побачення. На ці йобані ваші перші побачення. Просто ужас. Мене це... Ходили на перші побачення вообще? Мене, у мене кожен раз було відчуття, з жінками ходить на перше, кожен раз відчуття, що те викурить з нього намагаються, знаєте? Вона тобі сразу дає оцей психологічний тест, який неможливо пройти, що ти уїбав в закат. І я знаю, я знаю, що ви так робите, тому що, дівчата, ви можете вибирати скільки хочете. От ти зараз со мною на побаченні, у тебе п'ять типів в директі, які прямо зараз от на моє місто встануть, якщо ти просто напишеш. Ну, що ви розуміли, просто ці типи через це на Позняках на сорок другому поверсі живуть. Що вона така, так, я освободилась з побачення, от з ним погуляю. Він такий, де ти? Така, я возле Олімпійського. Який вход? Я вже лечу, блядь. І на параплані просто хуярить через весь Київ. Вони коли всі в центр летять на побачення, блядь, наче Палестина на Ізраїль опять нападає.
Я свій образ придумав, я, мені не треба грати наконец-то, можна видихнути. Я свій образ придумав для перших побачень. Що ви розумієте, на перших побаченнях я взагалі був ідеальний. Знаєте, коли ви приходите додому з дівчиною, і у тебе вся кімната ідеально чиста, но одна смята футболка отак лежить на ліжку. І ти починаєш тут отигрувати, ти такий: о боже, вибач, в мене такий срач. <laughs> Отам шухляди, не проходь там рядом. Я там всю комнату спакував в них в ці три шухляди. Якщо стрельне хоч одна, переб'єте дві ноги нахуй сразу. Одной шухляди. В туалеті, здається, закінчився туалетний папер. Ти такий: ой, да, вибач, я забув купити. Блін, коли ти сам і ти нахуй не надо. Ти на роботі, ти на роботі береш блокноти для робочих задач, ними і підтираєшся. Ще шеф постійно в ахуї. Боже, три блокнота в тиждень, блін, що ж він робить там такого? Да, я, я в стосунках, і моя дівчина п'є. Признайся, я її прошу. Тому що, потому що от що я поняв, що є дві стадії твоєї дівчини, це п'яна і твереза дівчина, от в сексі конкретно, сильно отличається. Що п'яна моя дівчина в сексі, це от порноакторку так от достали сюди, мені кинули в ліжко. Твереза моя дівчина, моя твереза дівчина, мені якось сказала фразу: не буду я тебе сосать, потому що в мене від твого хуя изжога. П'яна моя дівчина сосе хуй вместе з таблетками от изжоги, блядь. І запиває паралельно. Вона ще багатше, чим я. Багатше, чим я. Якщо у вас коли-небудь буде такий досвід, мужики, то слухайте, вам треба знати штуки. Я просто... Я просто завжди був такий мужик, який, типа... Мужик глава сім'ї. Мужик заробляє, мужик каже, що делать, і так далі. А потом я перший раз в житті в дощ на таксі доїхав додому за косарь і не заплатив за це ніхуя. Я сижу такий: а чо прям я главный должен быть? Чо, чо я главный? Може, може вона теж розбирає? Може і вона главна буде? Ми просто будемо, ну, ми будемо главні просто в різних речах. Типа вона відповідає за деньги, а я за посуду, наприклад, помиту буду отвечать.
Жорстким сексом ще важко займатися, коли з моєї сторони. Ва- Важко, тому що вона каже, типа, ударь мене. А я такий, так а за що? За що тебе бить? Ти все класно купила їжу, яку ми їли, ми в квартирі твоїй додому доїхали на таксі, яке ти оплатила. За що тебе нахуй бить? Я людина, я на... мене виховували, блядь, нормально. За що тебе бить? Я в цей момент починаю відігрувати, знаєте, оцього зажраного дитину мільйонера якогось. Коли йому подарили щось охуєнне, но не то, що він хотів. Коли я злюсь на неї такий, таксі мені заказала додому, но не той цвет, що я хотів таксі. Не тот цвет. Денег мало дала на карманные расходы мені. Пришлось другий раз просить за день. Стыдно, пиздец, було в магазині. Ой, вибачте, мені малышка не докинула денег, сейчас вона докине. <laughs> Не треба слухати більше інших женщин, того що, кстати, не можна. В стосунках не можна слухати інших женщин. Ма- мама одна є. Мама і моя дівчина. Коли вона багаче, ну, просто дівчина. Мама нахуй йде теж. Я, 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 якщо чесно, за все життя послухав ду- дуже дохуя своїх подруг і порозмовляв з ними. Знаєте, що я поняв по розговорам з дівчатами, що у них є така штука, коли вони е, за одну розмову міняють дуже багато раз тему розмови. Це щоб ти потерявся. Вона не планує, щоб ти щось запомнив. Вона планує тебе в якийсь момент підсікти на цій хуйні. Ти мене слухаєш вообще или нет? А ти не слухаєш. Ти стоїш уже через десять хвилин, ти думаєш, давно Молнію Маквін не дивився, треба подивитися. Хороший мультик. Якось стояв з подругою, ми з нею розмовляли. Ну, як розмовляли, вона говорила, і я робив вигляд, що слухаю. І весь час тривало хвилин десять чи п'ятнадцять, весь час я десь там літав, но в якийсь момент вона сказала одну фразу, яка одразу мене повернула назад в розмову. Вона сказала: ну і член повинен бути мінімум п'ятнадцять сантиметрів. І я в цей момент повернувся. Я кажу, це що за хуйня вообще? Ми з тобою про що говорили? Як ми до члена вообще дошли? І п'ятнадцять сантиметрів, як ми до цього дошли? Що за, що за п'ятнадцять мінімум? п'ятнадцять це максимум. Максимум, блядь, якщо на роботі не заїбався. Якщо заїбався оцей, знаєте, полустоящий. Наче людину в п'ять ранку розбудили, блядь. Снаружи м'який, ну, вверх. Вверх, оцей пеніс. Та давайте так, дівчата, ви ж любите все полу, да? Полусухе, полусладке, от вам полустоячий, пожалуйста, получайте.
Блядь, народ, мені двадцять дев'ять років. Мені двадцять дев'ять років, і мені от інтересно, а якого хуя ми члени всі міряємо? А про глибину вагіни ніхто ніколи ніхуя не казав. Ніхуя не казав, не чув ніколи. У неї отака глибина, ніколи не чув. Я би зрозумів, якби все населення планети, знаєте, між собою якось зговорилися, такі, ми міряємо тільки все, що от верх. Еверест от стільки, Говерла от стільки, блядь. Маріанська впадина. Вообще не интересно, нахуй мірять її, блядь, живем все і дальше. Я кажу, хорошо, якщо п'ятнадцять це мінімум, то нормальний це скільки? Вона каже, двадцять п'ять. Кажу, двадцять п'ять, блядь? двадцять п'ять. У тебе рост метр п'ятдесят, блядь. Тебе рост метр п'ятдесят. Уберіть отак от шию з головою і ноги, блядь. Да вона як шаурма, блядь, буде крутитися на двадцять п'ять. Ви що, їбанулись, які двадцять п'ять, блядь? Блядь, вряд ли вокруг цього строився весь організм. Если організм уявляє як совет директоров, знаєте, вони сидять, у них вот этот круглий офіс, і вони сидять між собою общаются, вони такі, так, ну если мы подвинем чуть селезенку сюда, піднімемо желудок, чуть-чуть буде давить на серце, но хуй буде ідеально, за двадцять п'ять сантиметрів ідеально буде поміщатися. Вони сидять, у них проходиться дуже довге совіщання. Знаєте, вони в якийсь момент відбивають один одному пітюні, накидуть піджак на одне плече, йдуть до виходу. І один із них такий, бля, а якщо вона в жопу захоче? І всі такі, єбать, блядь, і ще на день оставаться. Велике дякую.